Йти цими сходами небезпечно. Тут немає ні сходинок, ні перил. Місцеві мешканці звертались з проханням відремонтувати їх, та комунальники лише обіцяють. Людям набридло очікувати. Вони звернулись до народного контролю. Тільки в цьому пані Любов з 93-річною мамою щодня виходить на це подвір'я. Жінка хвилюється: такі аварійні сходи можуть бути небезпечними як для літніх людей, так і для малечі. То не тільки старші люди, ще й такі середнього віку люди, і діти маленькі не можуть піднятися зверху наверх по тих сходах. Тично ноги там можна поламати, і ніхто не звертає увагу. Мама занадто має багато років, щоб підніматися по таких сходах, то ми обходимо, трачучи час. Сходи розруйнувалися вже давно, тут небезпечно по них йти, особливо взимку. Взимку — це взагалі суцільна гора, по якій можна на санках з'їжджати. Ну і так само весною діти ходять тут до школи, якраз цією дорогою, тому небезпечно є вірогідність, що впадуть і щось зламають собі. Бен внучка їй зараз 16 років. Тут лоба розбила, от три швини накладували на тимво. Той аварійний стан, не дай Бог, дитина впаде і буде, вже, до речі, ну, було в такий випадок, що дитина впала і розбила губку. Коли е, ходжу по тих сходах, то я завжди або під або впаду. Вони є поломані, вони є нещасливі, бо завжди, коли ходиш, то хтось має впасти і постраждати. Тут неможливо ходити по тих сходах, та сходи всі просто покрушилися, зробити піріла, щоб літня людина з паличкою, тут ходять жінки мужчини, піднімалися, малися за що потриматися. Якась упора мусить бути. Те, що сходи в жахливому стані, погоджується і активістка народного контролю Олена Дмитрієнко. Вона впевнена, проблему треба вирішити якомога швидше. Мені молодій людині, все рівно важко. Я не маю найменшого уявлення, як тут спускаться літні люди, особливо ті, які мають палички, яким реально важко ходити. Ми будемо звертатися в відповідні органи для того, щоб поспілкуватися з ними і домогтися до того, щоб сходи були полагоджені. У місцевій адміністрації кажуть, з ремонтом сходів зволікали через брак коштів. Та тільки у справу втрутився народний контроль, пообіцяли, відремонтують їх вже цього місяця. Сходи є на даний час в поганому стані. Вони будуть відремонтовані до кінця травня. Там додатково будуть встановлені прила як біля цих сходів, які потребують ремонту, так і сходи, які знаходяться навпроти. Перевіримо, чи зремонтують ці сходи. Ірина Цюбенко, Тарас Романик, народний контроль звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть дев'ятсот сорок п'ять.